Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Хм, прислухаюся до інших. Забий гол, ну! Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.
Усім привіт! Сезон уже набрав хід, і збірники також. І наші випуски тепер будуть ще актуальніші. Сьогодні говоримо про таке. Розбираємось, хто заслужив, але не потрапив у список Реброва на Англію та Італію. Що чекає на Віктора Коваленка у новому клубі? І деталі травми Мудрика у легіонерському дайджесті прямо зараз. Ну але перед цим хочемо нагадати вам, що потрібно зайти у закріплений коментар під цим відео, тому що саме там ми приготували для вас подарунок від VBET. Тож переходьте за посиланням та забирайте до двох з половиною тисяч гривень. VBET. Разом сильніші. Дайджест наших легіонерів-збірників цього тижня почнемо очікувано з Англії, але не очікувано з Забарного. Він єдиний українець, який цього вікенду провів повний матч. І хоч його Борнмут поступився Тоттенгему нуль два, Ілля видав топовий поєдинок. Ну давайте почнемо з того, що в нього одна з найвищих оцінок серед гравців Борнмута. Та навіть якщо його цифри в матчі з лондонцями проаналізувати, то там показники просто топ. У нього найбільше передач з-поміж футболістів Борнмута з точністю дев'яносто один відсоток. Він важливий елемент для виходу команди з оборони. У нього десять з чотирнадцяти виграних єдиноборств і навіть три успішні спроби дриблінгу. А ось подивіться, як грубо проти нашого захисника зіграв Річарлісон. Бовдур, інакше не скажеш. Добре, що зі здоров'ям у Іллі все гаразд. Ну і треба ще голи Тоттенгема розібрати. Наприклад, перший. Тут лондонці розрізали весь захист Борнмута. Забарний, скажімо так, не виручив. Другий гол, ну теж не пряма вина, але активної участі в обороні Іллі не брав. Ще окремо хочеться зупинитись на тому, як Борнмут підтримав нашу країну. На розминку футболісти вийшли у футболках з написом «Україно, ми стоїмо разом». Забарний також подякував своїм партнерам. Дякую всім, хто підтримує Україну. Ну і ще один цікавий факт про Забарного. Він заблокував найбільше ударів у А П Л цього сезону. Сподіваємось, перед збірною з ним нічого не трапиться. Такий топовий захисник нам точно треба. Далі про Арсенал і Зінченка. Українець і цього вікенду не потрапив до стартового складу на матч проти Фулхема. Однак Артета випустив Зіну на поле вже на п'ятдесят шостій хвилині, бо каноніри на той час поступалися нуль один, пропустивши ще в дебюті гри. Сашком гра стала кращою. Сака з пенальті зрівняв рахунок, згодом Нкетія вивів Арсенал вперед. Однак у кінцівці матчу після кутового м'яч опинився у Паліньї, і він встановив рахунок матчу два два. Оцінка Зіни за матч шість і вісім. Це середній показник. У нього традиційно висока точність пасів дев'яносто чотири відсотки. Зінченко традиційно будував атаки канонірів. Ось тільки очки, на жаль, Арсенал втратив.
Жахливо грає Евертон. Три матчі, нуль перемог, нуль забитих і шість пропущених голів. А що Миколенко? А Миколенко так і не зіграв. Алло, пане Шон Дайч, ви минулого сезону врятувались не в останню чергу завдяки Миколенку. Може, вже час українця на поле випускати? І це не лише наш заклик, так і фани ірисок пишуть. Досі чекає свого шансу дебютувати в А П Л Ярмолюк. У матчі проти Кристал Пелес він знову був на лаві запасних, але на поле поки не вийшов. Про когось ми забули. А, ну, звісно ж, про Мудрика. Він пропустив першу перемогу Челсі в сезоні над новачком Лутоном. На тренуванні Міша травмував м'яз і, за словами Почеттіно, ненадовго вибув. Утім, Мишко був би не Мишко, якби довкола нього не було цікавих новин на тижні. Ну, по-перше, з ним у Лондоні трапився кумедний епізод. Його автівку зупинили фани Арсеналу і розповіли, що аби грав за канонірів, уже б трофеї над головою здіймав би. А ще Мудрик отримав найрейтинговішу з-поміж українців картку у ФІФА. Його рейтинг дев'яносто сім, і він навіть обійшов Шеву, картка якого була з рейтингом дев'яносто шість. А ви згодні з такими показниками від розробників стимулятора? Пишіть у коменти. Тепер до Іспанії. Там Карло Анчелотті зробив те, що обіцяв. Посадив Луніна на лавку запасних. Проти Сельти в п'ятницю грав Кепа. Відстояв на нуль. Ну майже. На третій хвилині він пропустив такий дальній удар у ближній кут. На його щастя, цей гол скасували. Загалом він здійснив чотири сейви в матчі, оцінку мав одну з найвищих в поєдинку, але от показники передач у нього значно нижчі, ніж у Луніна, зокрема і кількість точних лонгболів. Побачимо, хто цього тижня гратиме проти Хетафе. Може, знову Лунін. Зокрема, сам Анчелотті після гри з Сельтою щодо воротарської позиції сказав наступне: як буде далі, побачимо. Тож, надія є. А ось у Жироні все стабільно. Каталонці грали проти Севільї і в тренера Мітчела все звично. Циганков у старті, Довбик у запасі. Аналізуємо матч. шістнадцята хвилина, Жирона вийшла вперед після кутового. Хто його розігрував біля прапорця? Правильно, Циганков. Перед перервою каталонці пропустили, також після кутового, але на початку другого тайму вони знову вийшли вперед. А хто це починав атаку на правому фланзі? І знову правильно, Циганков. Довбик на полі з'явився на шістдесят третій хвилині, а Віктор з нього пішов на сімдесят восьмій. Уже без Циганкова Артем втратив супер нагоду зробити рахунок три один. Як він не влучив з такої позиції у порожні ворота, він і сам не зрозумів. Ех, Артеме, в збірній чекаємо кращої реалізації. Щодо оцінок, і у Віктора, і Артема вони не надто високі. Ну нічого, головне, що українці грають і допомагають своїй команді здобувати перемоги.
Нарешті можемо говорити про Маліновського як про футболіста, що зіграв на полі. Так, у вересні він до збірної не їде, але якщо регулярно гратиме в Дженоа, даватиме результат, безумовно, знову буде в національній команді. За генуезьку команду українець дебютував у неділю проти Лаціо. Поки єдине, чим запам'ятався, це жовтою карткою. На полі ж він провів сімдесят хвилин, залишав його з усмішкою. Ну бо команда Маліновського, новачок серії А, на Стадіо Олімпіко обіграла Лаціо. Українець долучився до сенсаційного результату, щоправда, в нього найнижча оцінка в матчі серед гравців Дженоа, хоча показники пасів на стабільно високому рівні – вісімдесят вісім точних. Досі не грає за Страсбург Соболь. У нього травма і, схоже на поле, він зможе повернутись аж у жовтні. Трубін ще так досі і не дебютував у Бенфіці, проти Жил Вісенте він знову був на лаві запасних, однак хороші новини для українця поширив німецький Sky Sports. За інформацією видання, Ман Юнайтед нібито погодив контракт із основним голкіпером лісабонців Влаходімосом. Трансфер грека може відкрити українцю шлях у стартовий склад. Немає чим цього тижня похизуватись Яремчуку. Брюгге в чемпіонаті Бельгії на вікенді не грав, а в лізі конференції проти Осасуни українець на полі так і не з'явився. Можливо, побачимо його в матчі відповіді тридцять першого числа. У першій грі Брюгге переміг два один. Зараз давайте швиденько про ще одного єврокубкового бійця, про Кочергіна з Ракова. Так, його в списку збірної на вересень немає, але він точно на олівці. Влад у кваліфікації до Ліги чемпіонів проти Копенгагена зіграв вісімдесят хвилин. Раков поступився нуль один, гру Кочергіна оцінили невисоким балом. Ну та й хвалити його дійсно немає за що. Він не йшов у обведення, точність пасів усього сімдесят чотири відсотки, ударів нуль. Може, в майбутньому буде краще. Ну і остання зупинка у нас, де б ви думали, правильно, за океаном. Там в Інтер Майамі разом із Мессі наш Кривцов. Отже, минулого тижня в Інтер Майамі було два матчі. Спершу команда Кривцова Мессі вийшла у фінал відкритого Кубку Сполучених Штатів Америки. Інтер здолав Цинциннаті. Кривцов за підсумками цього матчу потрапив у символічну збірну півфіналу турніру. А ось у першому матчі Мессі в ем ел ес Кривцов участі не брав. Наставник майамців Херардо Мартіно сказав, що застосовував ротацію, однак Інтер і без того доволі легко обіграв Нью-Йорк Ред Буллс два нуль. Звісно, один з голів забив Мессі. Ми ж тепер чекаємо Сергія Кривцова у матчі з Нешвілом, а потім у нашій збірній. А зараз поговоримо про Віктора Коваленка і його нову команду в серії А. Наш збірник перейшов до Емполі. Від того, чи зможе він там закріпитись, залежить його повернення до збірної. Тому вирішили проаналізувати для вас перспективи Віті на цей сезон.
Тоскана, Флоренція. Хтось каже, це місце, де знають рецепти найкращого вина у світі. Але Віктор Коваленко спробує саме тут перезавантажити свою кар'єру. Погодьтесь, ми почали забувати про українського голден боя, але ж йому лише двадцять сім. Що сталося з колись зірковим вихованцем Шахтаря і які його перспективи у новому клубі?
Ciao ragazzi, sono Victor Kovalenko, sono felice di essere con voi, ci vediamo in stadio.
Передусім не забуваємо, контракт Коваленка досі належить Аталанті. Зараз у це важко повірити, але давайте пригадувати разом. Два роки тому італійські медіа писали, що Коваленко має найбільшу зарплату в клубі. І це тоді, мовляв, дуже обурило лідерів Аталанти. Гасперіні доволі швидко зрозумів, що Віктор – це не його гравець, і за великим рахунком шансів в Аталанті українець так і не отримав. У Коваленка досі лише три зіграні хвилини за команду з Бергамо. Оренда в Спецію здавалась чудовою можливістю показати на всю Італію свій рівень. Спочатку Коваленко міг стати основним у команді Тіаго Мотти, а у жовтні дві тисячі двадцять першого трапився і найкращий матч Коваленка в серії А, коли він оформив гол плюс пас проти Салернітани. Та згодом виявилось, що це був тимчасовий спалах. Вітя втратив місце в складі скромної Спеції ще в позаминулому сезоні. Уявіть, востаннє повний матч Коваленко провів двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року. І все. Тобто майже п'ятсот днів українець або виходить на заміну, або ж його міняють впродовж гри. І ще більш показові цифри. В італійській кар'єрі Коваленка він взяв участь у сорока восьми поєдинках. Це в серії А та Кубку, але сумарно це лише дві тисячі хвилин, тобто близько сорок хвилин у середньому за матч. Неприємно вимовляти це вголос, але Коваленко перетворився на резервіста. Кепська новина полягає ще й в тому, що Коваленка в Спеції спробували на купі різних позицій, і він ніде не зміг стати першою опцією. Грав і ледве не опорника, і вінгера, і атакувального хава. Спробуємо пошукати відповідь у цифрах. Порівняємо середні показники Коваленка в останньому сезоні в Шахтарі і у попередньому за Спецію. Ми цілком усвідомлюємо, що різниця між серією А та У П Л колосальна, але ці цифри настільки різняться, що дають привід говорити не лише про проблеми переходу на інший рівень. Нова команда Коваленка Емполі минулого сезону фінішувала в серії А на чотирнадцятій позиції. Емполі очолює Паоло Дзанетті. Схоже, що базовою формацією синіх стане чотири два три один. На три місця в центрі поля дуже висока конкуренція. Якщо не буде травм, точно гратиме румунський легіонер Марін. Два роки тому з тієї ж Аталанти в Емполі перейшов швейцарець Хас. А ще є двадцятирічний Пацині. Основний атакувальний півзахисник Бальданці. Він вже дебютував у молодіжці, а в клубі не приховують намірів продати його в майбутньому за великі гроші. Тому цей юнак точно буде грати. А ще після відновлення від травми за місце в складі буде боротись і син легендарного Паоло Мальдіні Даніель. Емполі орендувало його з Мілану. Виходить, що сезон Коваленко розпочне вже у звичному статусі резервіста і чекатиме свого шансу.
Італійський провал Коваленка не міг не позначитись на його ринковій вартості. За два з половиною роки Віктор суттєво подешевшав аж у чотири рази. Трансфермаркет нині оцінює українця лише в півтора мільйони євро. Вже потроху забули про Віктора і у збірній України. Свій останній офіційний матч у головній команді Коваленко грав ще за каденції Шевченка, коли в Києві збірна поділила очки з фінами. Здається, це було в минулому житті. Хочемо почути ваші думки. Чи зможе Коваленко повернутися на топовий рівень і чи зіграє ще за збірну? Нам чомусь дуже хочеться вірити, що свого останнього слова Вітя ще не сказав. А тепер настала черга обговорити тих футболістів, що видали суперстарт сезону, але тренерський штаб Реброва відверто проігнорував їх і навіть до резерву на Англію та Італію не вніс. А перед цим про можливість виграти десять квитків на матч Україна-Англія. Взбірна розігрує десять перепусток на домашній матч збірної України проти англійців, що відбудеться у Вроцлаві, Польща, дев'ятого вересня. Для того, щоб взяти участь у розіграші, потрібно підписатися на телеграм-канал «Взбірна» та натиснути там на кнопку «Взяти участь» під акційним постом. Переможців автоматично обере бот третього вересня. Посилання на телеграм в описі до цього відео. Щасти! Отож, перший з нашого списку, обділених увагою Реброва, Роман Безус. Зараз полються глузливі коментарі, але не поспішайте, ми все обґрунтуємо. Так, щоб ви одразу розуміли, Рома видав у складі Омонії найрезультативніший старт сезону у своїй кар'єрі. Сім результативних дій у семи поєдинках, в тому числі чотирьох єврокубкових матчах. Найефектнішим був, звісно ж, матч проти Габали у кваліфікації Ліги конференцій, у якому Безус поклав свій перший хет-трик у кар'єрі. Роману тридцять два, але це абсолютно нічого не означає. У збірній його однолітки Сидорчук, Кривцов і Караваєв, ну і ще старші Степаненко та Ярмоленко. Скажете, рівень на Кіпрі дно? Ну, то згадуйте, як торік АЕК Ларнака шість разів відвозив наші клуби у Єврокубках. Є все-таки аргумент проти виклику Роми – це конкуренція на позиції, викликані креативні хави, Шапаренко, Буяльський, Судаков чи Циганков. Усі вони в теорії сильніші за Безуса, але ж можна було бодай віддати належне і включити його хоча б у резервний список. Владислав Кочергін – це фігура, яку традиційно вже третій збір поспіль обговорюють в контексті виклику-не виклику. Ребров у червні ніби і дав шанс, викликав на матчі з Німеччиною, Македонією і Мальтою. Влад приїхав, провів збір і не потрапив до заявки на жоден із трьох матчів, навіть на останній проти Мальти, де, здавалось би, була ротація. Нагадаємо, тоді він приїхав у статусі чемпіона Польщі. Зараз же Кочергін зі своїм Раковом пройшов три раунди кваліфікації Ліги чемпіонів і бореться за групу в останньому четвертому з Копенгагеном.
Крім цього, провів ще чотири матчі в чемпіонаті і один у Суперкубку. Як вам ігрова практика? дванадцять поєдинків. Стільки не зіграв ще жоден український футболіст. По результативності теж все на рівні. Два голи в ел че і один в екстраклясі. Коротше кажучи, тут висновок один. Кочергін точно заслужив, але з Ребровим, вочевидь, у нього одразу не склалось. Тому, аби даремно не їхав, цього разу навіть натяку не дали на виклик. Тепер про найбільш дивний невиклик – Дмитро Криськів. Прямо зараз це один з найрезультативніших атакувальних хавів У П Л, найкращий гравець атаки Шахтаря, два забиті м'ячі та три результативні передачі. Для порівняння у Шапаренка дві результативні дії, у Судакова нуль і практики нуль. Але з іншого боку, якраз Криськів і грав здебільшого, тому що травмувався Судаков. Ось це і є, мабуть, основною причиною недооцінки Дмитра. Його вважають дублером. Хорошим, але дублером. А що ви скажете? Криськів топ чи це просто ситуативно? Ну і останній наш фігурант у списку недооцінених – це Юрій Климчук. Знову заклювати можете, тому так само, ось вам одразу аргумент. Це найкращий гравець лідера чемпіонату України і найліпший поточний бомбардир. Знову ж, це все ситуативно, але з іншого боку, у збірній дуже давно не було форварду профайла Климчука, і саме його якості могли б знадобитися у матчах з грандами, де точно в кінці може знадобитись свіжа сила для швидких контратак і рішучий удар у завершальній фазі. Чи погоджуєтеся з такою гіпотезою? Не соромтеся, діліться своїми думками у коментах. Разом все обговоримо і лайкнемо коментарі, з якими погоджуємося. А поки перетравлюєте цю інформацію, не забудьте підписатися на YouTube канал «Взбірна». Так ми розширимо аудиторію для дискусії. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!
Привіт! Грати в найкращому клубі Англії? Вибач, мудрик. Це штука відповідальна. Тому я стежу за часом. Не ігнорую близьких. Не вживаю. Хм. Прислухаюся до інших.
Забий гол, ну!
Дякую, геніальна ідея. Граю лише для задоволення. Так роблю я і вимагаю від партнерів. Грай відповідально.